Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене знов посилочка. Одержала я посилку. На цей раз уже вона надійшла мені по новій пошті. Так щось набридло вже чекати так довго тих посилок через Укрпошту, що вирішила скористатися новою поштою. Я іноді так роблю. Так уже хочеться скоріше подивитися, що там прийде. Отакі справи. Так, розпаковуємо. Розпаковуємо. Завжди при розпакуванні думаєш, щоб все ціленьке прийшло. Звичайно, багато бумаги. О, бумага, папір. Багато паперу. Ось, бачите, папери. Тут така, вже бачу, така плівочка, пупиришки. Навколо папер, картон такий. Так що дістаю. Дістаю. Ось, бачите, багато такого картона, гофрірованого такого. Так, і що ж тут ми? Ось сама посилочка, сам предмет замотаний гарненько. Так. І дивимось. Ось такий чайничок-заварничок я одержала. Так, огляд буде, зараз же буде огляд, так що не виключайтесь, зараз буде огляд моєї покупочки. Ось такий букетик у мене, розочок. Так, зараз буде огляд. І ще одна у мене посилка сьогодні. То рішила вже показати в одному відео, тому що тут покупка така незначна. Не сильна така покупка. Зараз я розкрию. Це вже прийшло Укрпоштою.
Так, ось я розпакувала саму посилочку. І тут у нас іще в таких пухирцях сам той предмет, який я заказала. Зараз я його ще розпакую. Упаковано гарно. Так що сподіваюся, що тут все ціленьке. О. Так, нарешті я розпакувала і дивимося, що в мене тут. У мене тут два блюдця від сервізу «Мозаїка», але я вам раніше розказувала, що я його вже повністю зібрала. Навіщо ці ще два блюдця я купила, я вам в обзорі розкажу. Ну, поки все. Так, і зараз у мене обіцяний обзор моїх покупок з останніх двох посилок. Перша посилка це була, ви вже як бачили, це отакий чайничок. Чайничок старенький. Форма чайничка називається Рафаель. Форма це іще царська форма, дореволюційна. З такою оригінальною типічною ручкою, ви бачите. У мене колекція таких чайничків уже зібралася, я збираю саме такої форми. І додивіться відео до кінця. В кінці я вставлю фото або відео всієї своєї колекції і покажу, як цей чайничок вписався в мою колекцію таких старовинних чайничків. Ми бачимо тут такий розпис з допомогою аерографії, який наносився. Два такі кольори, зелений і червоний, досить такі яскраві кольори. І чайничок в гарному вигляді. Ніяких втрат, дефектів немає. Ціленький, ручка ціленька.
Мені оце в цих чайничках саме основне, це щоб був ціленький, ціленький носик, щоб був, і щоб ціленька була ручечка. В даному випадку все ціленьке. Але я його придбала без кришки. Ціна була невисока, 140 гривень. Я вам завжди кажу ціну, але він був без кришечки. Кришка це в мене від іншого чайника такої ж форми. Це я зняла, щоб вам продемонструвати. Так що мені потрібна отака кришечка. В кого є, будь ласка, напишіть мені. Діаметр 6,5-7 см. І щоб кришечка була саме така, щоб оця ручечка, оця пімпочка була саме такої форми, тому що я хочу, щоб до цього чайника йшла оригінальна кришка. В цій кришечці може бути така дірочка, отвір такий. Або ось як в даному випадку, ось в цьому місці такий отвір. Ця кришечка, як я сказала, з іншого чайника, тому колір не підходить. Цей чайник такий сірий, фарфор такий сірий, а це такий біленький. Але щоб продемонструвати, я взяла цю кришечку. Ось дивіться, чайничок в гарному вигляді. Подивимося, яке тут клеймо. Клеймо у нас це Довбиш. І це клеймо ставилося перша половина 50-х років. Так що він не сильно такий вже старий. Є такі чайнички і 30-х років, і кінець 40-х. Але в даному випадку це перша половина 50-х років. Ці чайнички випускалися до 1957 року. Останній рік випуску – це 57-й рік, саме такої форми. Саме такої форми, ну, ручки. Тут наче він такий звичайний, а от ручка відрізняється. Форма Рафаел. Так що от такі справи. В кого є, може, така зайва кришечка, то відгукніться, будь ласка, бо дуже потрібно. Так. І друга посилка у мене була з отакими блюдцями.
Блюдця заводу Полонне, 60-ті роки. Від сервізу мозаїка. Я його називаю мозаїка. Так я вже звикла, і я не збираюся по-другому називати цей сервіз. Ось таке клеймо 60-х, другий сорт. А на цьому таке саме клеймо, але трішечки стерте, не таке яскраве, але нічого страшного. Чому я взяла ці блюдця? Я вам показувала, що я цей сервіс уже зібрала в повному складі, але ви знаєте, оце то переставляєш цей посуд, то витираєш. І побачила, що на одному блюдці є скольчик свіженький, видно, я його цокнула недавно. І тому прийшлося вже замінити одне блюдце, а друге блюдце в мене було оранжевого кольору. Оранжевого кольору, так як блюдців не вистачало, я його поставила в цей сервіз і думаю, з часом поміняю. Так воно і в мене й вийшло. Зараз недавно мені попалися ці два блюдця, і я їх з задоволенням купила, тому що вони в гарному стані, як ви бачите, без скольчиків, навіть не потерта позолота. У мене там ще одне блюдце потерта позолота, і не користувалися ним, а позолота потерлася. Ну нічого, тепер я оце рада, що поміняю два своїх блюдця. Це оранжеве в мене вже пішло на кухню використання, а со скольчиком поки придержу на всяк випадок. Так що такі в мене були покупочки. Я задоволена своїми покупочками. Як вони вам чи сподобались, чи ні, пишіть обов'язково. Підтримуйте мій канал підписками, вподобайками. Так що на сьогодні в мене все. До нових зустрічей. Всього найкращого. Пока-пока. Ось моя колекція. Поличка з чайничками.
Хочу ще показати, як підходить оцей кувшинчик, молочник. Моя покупка минулого разу, як він підходить до цього чайничка. Я навіть і не звертала увагу. Дивіться, і кольори ті самі, і розпис фіалочок. Дуже-дуже підходить. Ось така краса, такі красунчики в мене.